Це новий тренд в S M M. І саме тому охоплення доволі низькі у таких сторінок. Сотні тисяч переглядів. Поговоримо про комунікаційну стратегію, як же все-таки нам можна підняти охоплення. І я вважаю, що в найближчий рік ви будете бачити такого контенту все більше і все частіше. Привіт! Мене звати Роман Добровський і я співзасновник маркетингової агенції well done. Вже сім років наша агенція допомагає українському бізнесу залучати нових клієнтів і зростати за допомогою інструментів онлайн-просування і діджитал-маркетингу. Це перше відео на нашому YouTube, і ми створили цей канал для того, щоб зробити свій внесок в український ринок маркетингу і діджитал-послуг. Тому що нам хочеться, щоб цей ринок зростав, ставав краще з кожним роком, і тим самим ми сподіваємось, що зможемо трішки змінити культуру на цьому ринку, як з точки зору замовників, так і з точки зору виконавців. Бо нам хочеться, щоб всі послуги, що тут надаються, ставали краще з кожним роком і розвивались. Першою темою відео на цьому каналі ми з командою обрали тему S M M і хочемо сьогодні поговорити про те, як збільшувати охоплення на ваших сторінках за допомогою гумору, жартів і мемів на вашій сторінці. Давайте почнемо з того, як виглядає середньостатистичний S M M на бізнес-сторінках. Як правило, формують контент-план, в якому розповідають теми тільки про продукт, про його переваги, про те, який він чудовий, прекрасний, класний і так далі. Це можна порівняти з тим, коли ви заходите в магазин одягу і на вас нападає одразу продавець і починає казати там: у нас сьогодні акція, а цей товар зі знижкою, а це нова колекція, а примірте цю куртку, а примірте ці джинси. І ти такий думаєш, блін, я зайшов просто приміряти футболку, нащо ти мені так багато інформації розповідаєш, я сам вирішу, що мені цікаво. І так відбувається на багатьох бізнес-сторінках, коли теми однотипні і вони розкривають тільки переваги продукту, і це насправді дуже нудно, це не цікаво читати, люди підписуються навіть на такі сторінки, але вони їх не дивляться кожен день. Цей кружечок з історіями, він йде дуже далеко, і люди дуже рідко його відкривають, і саме тому охоплення доволі низькі у таких сторінок. Трошки інший рівень, більш цікавий, це коли в контент додають щось навчальне, там експертні рілс, наприклад, або в сторіс виходять цікаві теми, які дійсно е, залучають аудиторію, і їх цікаво дивитись, ти дізнаєшся щось нове. Це прикольно, це вже цікавіше і краще, тому, звісно, намагайтеся переходити на цей другий рівень і бути корисними для своєї аудиторії, бути цікавими. Можна сказати, що це плюс-мінус два таких типи ведення сторінки, які використовуються в переважній більшості. Звісно, є виключення, там класні сторінки, цікаві сторінки, але якщо брати такий середній градус по ринку серед усіх там бізнесів і серед усіх ес ем емників, то результат буде приблизно таким.
Проблематика таких сторінок і ведення їх в тому, що вони повільно зростають. Там майже не додаються підписники, якщо не купувати рекламу, не рекламуватись через блогерів. І охоплення вони теж там щомісяця майже на одному рівні і рідко коли змінюються. І тут я хочу підійти до нашої основної теми відео і розповісти, як же все-таки нам можна підняти охоплення, як на них вплинути і що за контент на це може сильно повпливати. Жарти, меми і приколи – це новий тренд в S M M. Можливо, ви вже бачили такий контент на сторінках експертів, вони вже почали це додавати, деякі бізнеси вже його використовують. Це, можна сказати, ще на такому початковій, на початковій стадії. Я вважаю, що в найближчий рік ви будете бачити такого контенту все більше і все частіше. Він насправді підходить майже всьому бізнесу. Я е, багато аналізував і думав, е, кому ж він не підійде, і скажу про це трошки пізніше, але в більшості випадків він підходить абсолютно всім. Давайте по черзі зараз подивимось приклади, як бізнес використовує жарти на своїх сторінках. Просто подивіться на кафе Альпака. Вони регулярно публікують жартівливі рілс і вони набирають сотні тисяч переглядів. За рік вони зросли з двох тисяч до сімнадцяти тисяч підписників. І насправді я б, мабуть, ніколи не звернув на них уваги, бо вони виглядають доволі звичайною кав'ярнею. Але завдяки цим Reels я на них підписався, слідкую, і при наступному візиті в Київ я планую до них заїхати, тому що ну, це дуже круто і мені цікаво познайомитись з цим бізнесом.
А зробите мені капучино з корицею?
А чому з корицею?
Так е, пити капучино з корицею — це до грошей.
О, вітаю, що бажаєте?
Капучино з корицею.
Я знаю, до грошей. Вітаю. О, знову ви? Капучино з корицею?
Ні, я купую цей заклад.
Жартівливий контент, як правило, збирає в два-три рази більше охоплень, ніж ваші звичайні пости і відео. Чому так відбувається? Це дуже просто пояснити, тому що люди такий контент люблять шерити, тобто відправляти своїм друзям, і за рахунок цього збільшується охоплення. Плюс, якщо це жартівливий Reels, то він органічно може набрати більше переглядів, тому що Instagram бачить метрики, що його краще дивляться, більше лайкають, коментують, тому він просуває цей Reels на нову аудиторію. Так, не завжди такий контент конвертує людину в підписника або покупця, але він дозволяє познайомитись з вашим брендом. Якщо контент побудований правильно, якщо він попадає в біль аудиторії, якщо він дійсно цікавий, то людина вже переходить на вашу сторінку і далі вже приймає рішення, чи підписуватись на вас, чи їм тут не цікаво і вони йдуть далі. Так, є такий фактор, але якщо правильно працювати з цією аудиторією, то ми можемо збільшити цю конверсію в підписку і далі в продажі. Давайте глянемо ще один приклад від українського туроператора, який почав використовувати жартівливе відео у своєму контенті.
Surprise, surprise.
Я вважаю, треба бути сміливими, використовувати цей майбутній тренд, який зараз набирає оберти, експериментувати. Звісно, не кожен жарт буде вдалим. Іноді бувають провали, коли ви щось запостили, можливо, зловили негатив, або він просто не сподобався аудиторії. Але це не страшно. Треба пробувати і треба е, тестувати різні варіанти. Ось ще один приклад з нашого аккаунту, яким, просуванням якого ми займаємось. Ми теж додали Reels з котятками, з невеличким жартом, і цей Reels набрав в чотири рази більше переглядів, ніж звичайний контент на цій сторінці. І тут ви можете сказати: ой, а в мене таке серйозне виробництво, в мене там завод, в мене там будівництво, як же ж я буду жартувати, в мене аудиторія дуже серйозна. І на це в мене теж є відповідь. Подивіться приклад заводу, який виготовляє плитку, і вони теж використали, ну, свого роду жартівливий, незвичайний контент, і це просто вау. Мені дуже подобається цей кейс. І ще один приклад, який я побачив буквально сьогодні, це Chanel, які теж в свій контент, по суті, додали щось незвичайне і жартівливе. Подивіться цей ролик.
You better wait here. I don't need five minutes. I just need five seconds, honey.
The only move you need to make, Chanel.
Так, тут не прямий гумор чи якийсь мем або прикол, але все одно для такого бренду, як Chanel, це дуже сміливий крок вийти за рамки такої комунікації, бо це люкс-сегмент і там намагаються бути стриманими, серйозними, але вони це додають, і це знову-таки підказує мені на те, що жарти і щось незвичайне, таке життєве буде все частіше з'являтися у контенті на сторінках для бізнесу. І давайте тепер поговоримо про те, як саме інтегрувати гумор на свою сторінку, поговоримо про комунікаційну стратегію, як її сформувати правильно і що впливає на підбір контенту на вашій сторінці.
Звісно, плануючи контент на вашій сторінці, ви маєте відштовхуватись від комунікаційної стратегії. Ви маєте розуміти вашу цільову аудиторію, її болі, переваги продукту, які питання задає аудиторія. І поєднуючи ці, цей контент, створювати вже пости, сторіс і так далі. Ми зараз не будемо заглиблюватись дуже сильно у цю тему, але я підготував для вас гайд про те, як будувати комунікаційну стратегію для ваших соцмереж. Щоб отримати цю інструкцію по комунікаційним стратегіям, поділіться посиланням на це відео у своїх сторіс, відмітьте мою сторінку в Instagram, і я відправлю вам посилання на гайд, в якому ви зможете ознайомитись з інформацією про те, як будувати комунікаційну стратегію для ваших соцмереж. Є декілька показників, які я аналізую перед тим, як сформувати комунікаційну стратегію. Перше – це тривалість до покупки, тобто з того моменту, коли людина про вас дізналась і вирішила у вас купити товар чи, чи послугу. Друге – це циклічність цих покупок, тобто як часто вони купують цей товар знову і знову. І третє – це, власне, вартість вашого товару або вашої послуги. Якщо у вас товар, який коштує там, десять тисяч гривень, наприклад, то, скоріш за все, людина буде тривалий час думати перед покупкою. Вона буде знайомитись з вашою компанією, читати відгуки, дивитись, що ви публікуєте. І час до покупки може тривати там, два-три місяці. Це потрібно досліджувати конкретно в вашому бізнесі, але в середньому приблизно так. І вам важливо, щоб людина, підписавшись на вас, весь цей час отримувала корисний контент, щось цікаве. Ви повинні утримувати її увагу. І саме тому жарти тут мають місце бути, щоб трішки різноманітнити ваш контент, щоб він був не такий однотипний і не нудний, щоб не втрачати увагу вашого потенційного клієнта. Другий розповсюджений варіант – це коли у вас невисока вартість товару, але покупки повторюються. Наприклад, це кава. Люди купують каву кожного місяця, хтось кожного тижня. І якщо вони будуть слідкувати за вашою сторінкою і бачити однотипний контент, їм це буде набридати, і вони можуть втратити інтерес до вашого продукту. Тому тут важливо теж додати жарти, щоб вони знали, що о, там іноді виходить щось прикольне, тому я зайду, подивлюсь, там новий жарт, новий мем, новий прикол. Знову таки, це буде втримувати увагу людей до вашої сторінки. Жарти мають трошки менше сенсу, якщо ваша сторінка – це такий більш-менш класичний інсташоп, де він повністю упакований під продаж товару. Люди купують у вас один раз, майже ніколи потім не повертаються за другою покупкою, вартість товару низька, і ви, власне, виїжджаєте за рахунок таргету, тобто постійно залучаєте нових людей, які один раз купили і пішли. В такому випадку жарти грають вже менше ролі, вам не обов'язково утримувати увагу людей. Але якщо людина підписана на вас тривалий час, тоді думайте про те, як різноманітнити контент і зробити його цікавим, веселим, корисним, щоб утримувати увагу людей. Отже, будьте сміливі, Додавайте жарти, дивіться, що з цього вийде, дивіться на фідбек аудиторії. Я сподіваюся, що ви отримаєте дуже круті результати від цього, ваші охоплення будуть зростати. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. І якщо все сподобалось, якщо було круто або навіть щось не сподобалось, пишіть в коментарі, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, бо ми готуємо ще дуже багато цікавого контенту. До зустрічі!